Все, стартуємо. Раз, три. Дві. Зараз будемо розпаковувати матрац в вакуумній упаковці. Він отак приїжджає. Інколи ще дає фабрика картонну упаковку. Тобто цей матрац буває ще в картонній упаковці. Значить, що це в нас? Це матрац Лайк в вакуумній упаковці. Такий маленький, такий піцик маленький. Яка тут висота його? Метр 20, напевно. Спальне місце його метр 60 на 20. Безпружинний матрац. Лайк, лайк, лайк. Розпаковуємо. Так, то матрац мега. Навантаження 150 чи 160 кг. Зараз ви побачите, як він надуває. То понятно, тут все розпакували, знищили. Тут інакше не вийде. Ми запакували його, я не знаю.
А збоку розлітай.
А де?
Клейонку збоку розпутай.
Розірвали.
Во. Дивіться, що будете мали на парник. На парник помідори, огірки. Дивіться, лишній о, лишній клійом. Дивіться, це матрац, о. Тоненький, як газета. Оце матрац. Тоненький, як газета, дивіться, яка товщина. О, матрац, дивіться, який тонкий. І що ми тепер робимо? Розвертаємо його. Розвертаємо. Кидаємо на то ліжко. На дубове. Давай, беремо. Робимо маленьку дирочку. Дивіться.
Може, більше він хоче.
Дивіться, о, матрац, бомба, та що це? Дивіться. Робимо маленьку збоку дирочку, отут во. Все. І він у нас зараз буде повноцінний матрас. Все, зараз набере форму. Все, потім буде дубль номер 2. Дякую. Дякую, па.